Привіт-привіт! Хочу сказати вам, що коли наносила сиворотку на волосся, я зловила себе на тому, що я отримую задоволення реально від того, як виглядає волосся після CC крему і після сушки феном, ну, з CC кремом. І ще я зловила себе, не знаю, в який тисячний раз, задоволення від того, що я взагалі працюю в сфері краси. 18 років я працюю в Oriflame, доглядаю за собою тільки виключно продукцією від Oriflame, реально бачу результат. Ну і, звісно, я з 2007 року офіційно отримую дохід від Oriflame на карту банку кожні 3 неділі. От, так от, що хочу сказати. Колись, коли мені було до 28 років, я сама не вірила, що в Oriflame є можливість заробляти офіційно гроші не на продажах по каталогу. Коли я про це дізналась, я не була впевнена, що у мене вийде це зробити. Але я це зробила. І доволі дуже швидко, без соцмереж, без телефонів, тобто тільки методи офлайн і так далі. Тобто це довго розповідати, тому цим обмежусь. Але можливість ця є. Вона була раніше, вона є сьогодні і вона буде завжди. Мережевий бізнес – це такий самий бізнес, як і традиційний. Ні, вони різні, але це такий самий серйозний бізнес, де можна офіційно заробляти. Причому компанія бере на себе абсолютно все. Виготовлення продукту, а в компанії 5 собственних заводів, свій інститут шкіри в Стокгольмі, свій штат 200 учених, свій штат сотрудників, які працюють на компанію, логістика, каталоги, новинки. Абсолютно все вирішує компанія, навіть доставку продукції нашим клієнтам. На нас лежить тільки одне – розповідати людям про всі можливості компанії, а також оформлювати дисконти, оформлювати, допомагати замовлення. Хтось потім сам це робить, хтось звертається на постійній основі, їм оформлюємо замовлення, абсолютно індивідуально з кожною людиною. Але є можливість компанії працювати просто на продажах, а можна працювати і отримувати дохід на карту банка. Тому дівчата і хлопці, тому що бізнес абсолютно для всіх. І як історія показує, дуже багато знаю чоловіків, які досягли успіху з Oriflame, отримують свої зарплати від Oriflame. І я також знаю багато чоловіків, які займалися, займаються продажами, і у них це виходить, їм це подобається, вони звідси отримують дохід. Абсолютно всі різні, як чоловіки, так і жінки. Тому є можливість в компанії Oriflame абсолютно для всіх співпрацювати і заробляти. То лі ви дівчинка, жінка, чоловік або навіть юнак. Абсолютно можливості для всіх. Змінила ззаді фон, бо кажуть, що людина дуже втомлюється, коли ззаді один і той самий фон і не восприймає інформацію. <laughs> Тому, можливо, вам трішки буде легше переключитися.
І так, якщо вдруг вам цікава можливість збільшити свої доходи, то Oriflame це може бути для вас дуже гарним інструментом. В Oriflame є три основних направлення. Перше – це дисконт, коли ви просто купуєте для себе, ви економите свій бюджет, ви отримуєте якісь додаткові привілегії, додаткові подарунки. Це один варіант. Другий варіант є продажі. Продажі є офлайн і продажі є онлайн. Працювати можна або там, або там, або поєднувати. Як це робити, навчу. І третя можливість є це створення собственного бізнесу на базі компанії Oriflame. Це ще як франшиза, можливо, ви знаєте такий вид діяльності, вид бізнесу. От. Як тут працювати, теж навчу. Знаєте, що саме цікаве? Що я знаю, що є люди, які хотіли б, але є дуже багато заперечень в їх головах. І такі заперечення були і в мене. Але я свої заперечення озвучила людині, яка мене запрошувала в Oriflame. Я отримала на них відповіді, і я в Oriflame, як я й казала, вже багато років отримую дохід, незалежно від того, що в моєму житті відбувається, тому що тут є можливість отримувати пасивний дохід. Тому якщо ти бажаєш, але ти переживаєш, вийде, не вийде, всі вже в Oriflame, не всі в Oriflame, а як я буду себе транслювати в соцмережах, а що про мене скажуть люди? Все, що ти думаєш, на всі твої заперечення я можу надати тобі відповідь. У мене величезний досвід роботи з собою, своїми упередженнями, тараканами, як їх там ще називають. І в мене великий досвід роботи з людьми. Якщо ти хочеш щось змінити в своєму житті на краще, то звертайся. Альо, або в зумі, або по телефону, розкажу, що до чого, ну а далі, якщо сподобається, будемо працювати. Тому чекаю в команду. Багато людей, я, понятно, багато не напишуть, всім і не треба, не треба всім Oriflame. Це треба зрозуміти, що не будуть всі в Oriflame, це нормально. Не будуть всі в мережевому бізнесі, це нормально. Але є люди, які б хотіли жити по своєму графіку, по своїм правилам, самі вирішувати, що і як робити в їхньому бізнесі, в їхньому житті, створити бізнес без величезних якихось вкладень, а тільки за рахунок своїх зусиль, створити бізнес без великого якогось блату, таланту і ще чогось. Це реальні речі, які може зробити кожна людина, яка бажає. Просто їй треба розповісти, допомогти, ну і там уже все в процесі, скажімо так. От, ось такі справи. Зараз загружу для вас це все в сторіс і гайда працювати далі.